В ефірі «В об'єктиві». До Дня гумору кожен готується за власним сценарієм життя. І сьогодні гості програми «В об'єктиві» готові довести, що гумор в нашому житті займає зовсім не останнє місце. Він створює дружню атмосферу, вчить із оптимізмом ставитись до життєвих проблем, а ще, як в даному випадку, стимулює писати сатирично-гумористичні твори, з яких народжується пісня. Відома українська співачка Лєна Дарк у нас сьогодні в програмі та Віктор Мельниченко, засновник громадської організації «Форте М'юзик», журналіст, телеведучий і взагалі зірка Житомирщини і не тільки. Я рада вас вітати. Пане Вікторе, вам як гумористу перше слово вітайте з Днем сміху, адже це саме ваша така тема.
Вітаю всіх, дорогі друзі, з Днем сміху. І я дізнався, що так само 1 квітня ще й Міжнародний день коньяку. Ну, я не знаю, чи це пов'язані речі, ну, напевно, да, яка подія <laughs> для декого.
Яка подія, яка радість для декого?
Але все ж таки з Днем сміху, з Днем гумору. Хай гумор буде нашим супутником, вічним, вірним другом. Нехай гумор допомагає нам переборювати всілякі труднощі, і нехай посмішка завжди не сходить з наших облич.
Це саме найголовніше і дуже приємно сказати, що незважаючи на те, що ви досить в молодому віці, але вас вже як певного такого експерта вже запрошують, і студенти вже долучаються до вашого досвіду. От нещодавно ми були свідками того, що вас запросили у Житомирську обласну бібліотеку для юнацтва, і ви там себе презентували, але не з такої позиції, що ось я зірка, я досяг, а ви саме розкрили так тему, що студенти зрозуміли, що потрібно рухатись, потрібно не комплексувати, це по-перше. По-друге, потрібно працювати над собою. І в нас є підготовлений сюжет, як це було. Ми побачили початок цієї серії, скажімо так, вашого спілкування.
Супер.
Два слова, що було на завершення, що сказали студенти.
Студенти сказали, що вони мене почули.
Адже вечір був присвячений гумору.
Так, вони мене почули, це важливо. Вони почули, вони сказали, що я вселив їм віру, я подарував їм такий... От я там сказав, що книги – це безкоштовний майстер-клас. І вони це почули, цю фразу. І так само ось такі майстер-класи, я вважаю, що наші програми тут на телебаченні – це також майстер-клас. Це коли люди, які чогось досягли, більше чи менше, діляться своїм досвідом. От вони оце зрозуміли.
Не стоять на місці.
Не стоять на місці, так.
Пропоную сюжет, будь ласка, увага.
Я точно знаю, що ніколи не потрібно зупинятись та працювати, що б там не було, над покликанням власної душі. Саме так розпочав зустріч із студентами в Житомирській обласній бібліотеці для юнацтва журналіст та письменник Віктор Мельниченко.
Я хочу розказати для студентів, як справді своїм талантом, просто своїм працелюбністю можна торувати свій шлях. Не чекати на якісь там, як кажуть, дахи, да, на якісь там багатих дядінь, які тобі щось принесуть, подарують. Є в тебе талант, розвивай, і ти матимеш успіх. Це перевірено на собі, як то кажуть, і я хочу, щоб вони це почули, щоб вони не соромилися, тому що колись на першому курсі Володимир Федорович Шинкарук сказав нам таку фразу з гумором: «Скромність – найкоротший шлях до бідності й невідомості». Ну, це з гумором.
Він довгий час не розумів, як же досягти тої гармонії, щоби була можливість творити і одночасно виживати у непростий економічний час сьогодення. Душа прагнула творчої реалізації. Віктор вже понад 10 років є активним учасником телевізійного гумористичного шоу «Здоровенькі були», активним блогером у мережі інтернет, лауреатом всеукраїнського сатирично-гумористичного фестивалю «Вишневі усмішки». Він і сьогодні не проти підняти настрій власною харизмою.
Hi, people! З вами Вітьок і YouTube канає в програмі «Здоровенькі були». І зараз у нас топ-3 зіркових падінь. Лідером серед падінь є Коля Басков. Тож дивіться підбірочку, як Коля падає на сцені. Ну куди ви дивитесь? Туди дивіться, на небо. Тобто на сцену зірка упала, загадуйте бажання.
Der Weg, den ich oft in Gedanken gehe. Und zu dir, denn dort wartest du im Blue Barrio.
Віктор Мельниченко розповів, що намагається не гаяти жодної хвилини. Навіть в транспорті, коли їде із рідних Трокович до Житомира, щось пише та викладає власні спостереження за світом. З таких міркувань народжуються тексти для пісень. Відома співачка Олена Дарк вже вдруге отримала пісню від Віктора Мельниченка, цього разу жартівливого характеру. Адже тільки гумор допомагає долати всі труднощі нашого життя. Переконаний Віктор Мельниченко, від спілкування із яким хочеться жити і творити.
Ось пані Лена дізналася, що Віктор не тільки пише для неї пісні, адже вона здивовано дивилася, коли це ти, Вікторе, ще встигаєш ці гуморески розповідати на телебаченні. Ось такий у нас Віктор.
Я його навіть не впізнала.
Віктор, як вам сюжет і чи у вас не почалася зіркова хвороба?
Буду багатий. Зіркова хвороба ні, але мурашки побігли, надзвичайно. Ну, вміють на моєму улюбленому рідному телебаченні знаходить такі шедеври. Де ж в якому архіві це ви знайшли?
Ми готуємось завжди.
Надзвичайно приємно.
Пані Лено, до вас питання таке суто жіноче. От ви чарівна, ви приваблива, ви співачка. І залицяльники, ну, звичайно, вони є і будуть, і нехай їх буде багато для того, щоб жінка завжди була у формі. Передусім. Як же ж вдається і чи вдається за допомогою почуття гумору, ну, скажімо так, грубо відшивати?
Я скажу вам так, що почуття гумору – це моє, це присутнє мені, я з ним живу. І я людина юмористична, я людина харизматична, я розумію жарти, я дуже...
Ви жарти розумієте? Ви самоіронічна, якщо, наприклад, одна зірка дивиться на себе, ой, у мене тут щось не так, і тут, і так, Боже, яка я нещасна. Як ви до того ставитесь?
Боже, я навпаки, навіть якщо щось мені там не подобається, я можу це все перевести в якийсь жарт, сама над собою, як то сказати, постібатися.
Але ця самоіронія не розслабляє вже так дуже, як ви вважаєте?
<laughs> Ні, всьому є межі, я все дуже, дуже прекрасно розумію. Чи може це мені заважати, чи ні, і де я це можу показати, цей жарт, цю саму іронію, а де я навпаки можу чуть-чуть, як би це сказати, приглушити.
Ну, чоловіки розуміють вашу відмову таку трошечки в гумористичному такому стилі?
Знаєте, чоловіки – це також люди. <laughs>
Це безумовний факт.
І є нормальні, які сприймають нормально і з гумором, а є такі, що там уже почуття гумору не діє, а просто потрібно так в грубій формі вже сказати.
Психотерапевт.
Психотерапевт.
Пані Ліна, а вам подобаються чоловіки з почуттям гумору?
Багато, да. Ой, дійсно так.
На першому місці, якщо ось так, три особливості чоловіка, на які ви так трошечки звернете увагу. На першому місці.
Ну, перше, це дійсно, що почуття гумору, напевно, все-таки. Друге, це буде, щоб людина була не жадібна, не сноб, не скря.
Да, жінками це не проходиться точно.
І не проходить це точно. І люблю відкритих людей, відкритих чоловіків, щоб він не показував, що я там маю гроші, я там от такий весь можу купити весь світ і тебе в тому числі.
Пафосність.
<laughs> А це я ненавиджу, ненавиджу я таких чоловіків.
Так, чоловіки почули, дивіться, щоб нічого не показували ці хвости Як у Павліна.
Хвости потім.
Показуйте свій розум, передусім, і почуття гумору. Ну, гумористична програма, будь ласка, ніхто не ображається сьогодні. Є також для вас пісні, є серйозні пісні, але в нас сьогодні таким, скажімо так, розв'язкою нашої програми, ми розкажемо ще про це, є гумористична пісня. І я так вважаю, що ця пісня гумористична – це перша пісня. Чи я помиляюсь?
Я скажу так, навіть більше вчора, якраз вчора, ми вже завершили повністю роботу над цією піснею. Мені
Віктор, як вона має назву? Яку?
«Полечу».
Полечу, так.
І я коли включила її прослуховувати з подружкою, слухаю, і я кажу, знаєш, я не можу якось зрозуміти, це моє чи це не моє, тому що це геть інший стиль, геть інший стиль. У мене були романтичні пісні, пісні про кохання, навіть «Шідірі-дідай» також вона йде юмористична, але вона така більш в народному стилі. А оця пісня «Полечу» нова, це зовсім-зовсім новий стиль для мене. І я ще не могла себе в нього, як то кажуть, засунути цей стиль. <laughs> Але чим більше я її прослуховувала, я розуміла, що я хочу і далі, як то кажуть, казати, двигатися,
Двігати, рухати,
Розвиватися.
розвиватися, летіти, <laughs> да, в такому шляху.
летіти. <laughs>
Жінка має бути різноплановою не тільки в житті, а й в творчості.
Це так.
Правильно, пане Вікторе?
Абсолютно. І я дуже ціную, що Леночка, як чарівна дівчина, вона оце те, що ми сказали, вона не боїться до експериментів, не боїться самоіронії. І от пішла на цю мою таку пропозицію. І я думаю, що глядачі оцінять, що в нас це вийшло вдало, дійсно.
Вони оцінять на завершення програми, а в нас ще поки триває вона.
Так.
Я скажу про те, що ви ще ж написали пісню дуже гарні слова, патріотична така пісня про Україну. Розкажіть пару слів про цю пісню.
Дуже дякую, дуже приємна така оцінка. І мені приємно, що сьогодні Леночка її співає на головних сценах, на головних площах, як в Києві, в столиці нашої рідної України. Вона називається «Моя земля», так? І по всій Україні Лена співає, і навіть от Леночка з міської рад, з міських рад, да, просять мінусовку, щоб маленькі дітки, дівчата її виконували.
Угу.
Це для мене велика честь.
Я в Скадовську, я виступала, була в Скадовськ, їздила, і потім мені передзвонили десь через тиждень і кажуть, а можна вашу мінусовку?
Угу.
Ми хочемо для себе.
Як зараз нам не вистачає такої музики, таких слів гарних. Я прошу всіх просто зараз поринути у цю любов до України, яку Віктор Мельниченко з Житомирщини дарує всьому світові. Будь ласка, увага на екран.
Чарівний голос Лени Дарк.
Усміхається в небесах блакить, промінь сонечка, коло золотить, де льони цвітуть, де гудуть джмелі, дітлахи
На своїй землі, широчінь степів, далечінь доріг, рідна земленько, батьківський поріг, в споришах хатки, синьоокії, берега ставки та глибокі. Це моя земля, ріки і моря, гори і поля, це моя земля, це моя земля, голос журавля, пісня солов'я, це любов моя.
Ось такий фрагмент, дуже гарні слова. Всі, хто має і хоче почути, і побачити таку гарну, чарівну і такі пісні, пані Лєна колись запросить на концерт. Я вважаю, що ми будемо перші.
Дійсно так, навіть це без питань <laughs> навіть.
Я не жартую сьогодні, адже сьогодні день гумору. Я розумію, що ви можете все нам зараз тут обіцяти, а потім все, це ж було 1 квітня, господи.
Ні-ні-ні, люди, які мені допомагають творчості, які допомагають мені розвиватися, допомагають мені в такому нелегкому, так сказати, шляху.
Шляху.
Це в першу чергу я ніколи до зірковості не хочу підійматися, бути зіркою.
Тобто ви себе контролюєте.
Я себе контролюю дійсно так, тому що я звичайно проста людина, от навіть як я знайомлюся з людьми, да, от навіть там студентами, вони ніколи навіть кажуть, ми не можемо представити, що ви там виступали на Софіївській площі, Палаці Україна.
Ми будемо вам допомагати, добре?
Тому що я вмію перевтілюватися, ну, буквально за секунду. Зараз я можу бути леді, а повернулася вже я тут оторви голову. <laughs>
То є талант, то є талант. Пані Вікторе, а як ви ставитесь саме до розіграшів? Чи бували в житті такі певні ситуації, що от чи ви, чи вас?
Ну, я, звичайно, я до цього класно ставлюся, і я радий, коли мене...
Не образились би, якщо би, наприклад, вас розіграли?
Та, звичайно, ні, звичайно. Я люблю сюрпризи, я люблю розіграші. Я вважаю, що от саме посміхатися потрібно, жартувати, сміятися. І чим більше цього буде, тим життя буде яскравіше. Тому розігруйте мене, дорогі друзі, я буду розігрувати вас. Ну, все супер.
А жінкам я бажаю одягати, як ось чарівна пані Лєна, гарну посмішку, тому що я читала Дейла Карнегі, він написав, що описує жінка дуже заможна, отримала спадщину, надягла на себе все, що можна, хутро, там, діаманти, перли, але забула про власний вираз обличчя.
Да.
І ніхто з нею не хотів спілкуватися і знайомитись, тому що в неї ця маска, ця гримаса такої помпезної дами, вона просто, всіх лякала. То жінки, будь ласка, посміхайтеся, тому що це дуже багато того, воно коштує дуже мало, але багато дуже
Так.
І я хочу доповнити, у мене була така ситуація, якось в житті не складалося.
значить.
Ну, от Пішла от якась така от чорна така полоса.
Чорна така полоса.
І я проходила через ринок, і чоловіки, от я проходжу, я нікого ніде не помічаю. І один чоловік так до мене: "Дівушка, улыбнитесь". І я зрозуміла, що я вже якось в це все занурилась.
Що ця вже маска, вона вже є.
Так, що вона вже на мені сюди помічають навіть і навкруг люди. І все, думаю, ні-ні-ні, давай, Лена, ти ж була позитивна, весела дівчина.
Да, ну,
Всі негаразди вони пройдуть, а...
На жаль, людей у нас дивує посмішка, а вже така звичка просто такого похмурого вигляду, вона вже є в суспільстві. Ми будемо з цим боротися не тільки 1 квітня, будь ласка, посміхайтеся.
будемо боротися, так, да. Казав, да, барон.
Леночка, я тепер хочу сказати, що гарна пісня «Драма про любов і автодор».
Так, да.
Слова Віктора Мельниченка, тема така, що зараз вона просто кружить голову не тільки чоловікам, а й жінкам, і всім, хто подорожує, не тільки. Будь ласка, Лен. Ми зараз розпочинаємо і прем'єру озвучуємо.
Так, ну, коли слухачі, глядачі почують цю пісню, вони зрозуміють, про що вона саме. Тому що дійсно так, зараз на саме болюче питання – це наші дороги. І коли я їжджу із свого рідного Хорошева до Житомира і в Київ, і інші міста, спочатку там, як то кажуть, було просто пі-пі-пі. Але зараз я розумію, що це вже треба сприймати з такою усмішкою, тому що це вже просто смішно.
Дратуватися немає сили.
Дратуватися нема сили, немає сенсу, тому що я нічого не поміняю, ви нічого не поміняєте, поки там боги наші, так сказати, не візьмуться
Смішно.
З Олімпа не глянуть на оті дороги.
за розум. Як я казала, потрібно взяти на санчата, коли взимку, що в нас робилося з дорогами, то просто був страх, посадити одного із них на санчата, причепити до фаркопа і протягнути.
<laughs> Нічого не трапиться.
От тоді, може, вони щось зрозуміли, щоб вони собі трошки одне місце там попортили.
Ми на це сподіваємось.
Пом'яли, пом'яли.
Але, ну, вернемося до нашої пісні. І пісня саме от про наші дороги, про те, що я успішна, така красива, симпатична жінка, у мене все в житті супер, я лечу до свого коханого. А на заваді, як завжди, чи автодор, чи ще щось може бути. Але завжди треба сприймати це все з посмішкою, легко, ну і фіг з ним, як то кажуть.
Легко.
Я самодостаточна, успішна жінка.
Правильно.
<laughs> Всьо.
Друзі, я вас прошу і запрошую, будь ласка, прем'єра пісні.
Купила в Києві смачний красивий торт. На лабутенах я лечу в аеропорт. Діра в Спричинила пірует, і я з тортом своїм лечу вже в кювет. Полечу, з ким захочу, закручу. Закричу, ти не парся, я плачу. Прилечу, всі печалі по плечу. Досхочу, погуляю і втечу. Мій медовик летів, як в небі голубки, твердий асфальт торкнувся ніжної щоки. І я, мов збитий на арені матадор, ну постривай, мій дорогенький автодор. Полечу, з ким захочу, закручу. Закричу, ти не парся, я плачу. Прилечу, всі печалі по плечу. Досхочу, погуляю і втечу. Я вилітаю із убитого таксі, а мій літак уже втягнув своє шасі. Переді мною красень аеровокзал, а літачок мені лиш хвостик показав. Полечу, закричу, прилечу, досхочу, полечу, з ким захочу, закручу. Закричу, ти не парся, я плачу. Прилечу, всі печалі по плечу. Досхочу, погуляю і втечу.